Рік болю і незламності. Рік розлук з найдорожчими та єдності. Рік втрат і мужності. Рік надії і беззаперечної віри в перемогу. Як Україна цього року стала світовим трендом, зламала хребет армії окупантів і змінила світ навколо себе. Брюссель, початок лютого. Парламентарі країн Європейського Союзу вигукують славу українським героям.
Слава Україні!
А це Вашингтон, грудень минулого року. Промову Зеленського в Конгресі США переривають оплесками 21 раз. І не тільки через емоції.
So it's not just a courtesy.
Це не було просто реверансом, це був спосіб візуально продемонструвати, що вони згодні, і їхні виборці бачили, що вони згодні з цим.
This is a way to visually demonstrate that you agree, and they want all of your voters to see that you agree with that.
Жодна міжнародна подія тепер не обходиться без теми України. І без символічних артефактів страшної війни, розв'язаної Росією, таких як український прапор від бійців з Бахмуту, який Зеленський передав американському конгресу.
This flag.
Цей прапор є символом нашої перемоги у цій війні.
Саме затятий спротив окупанту і перемоги на полі бою стали тим неспростовним аргументом, який підвів світ до цих аплодисментів Україні і розвернув ставлення до цієї війни практично на 180 градусів.
Я думаю, историки будут писать
Так, я думаю, історики будуть писати про диво під Києвом, яке ви створили. Бо всі, всі аналітики, всі експерти, всі розвідки світу говорили 3 дні, а ви показали, що ви надихнули усіх.
На початку все виглядало драматично, коли російські гвинтокрили заходили на Гостомель під Києвом, а росавіація трощила наші міста. Приватний сектор в Сумах. Десятки загиблих в Чернігові, бомби сипляться на Ірпінь, розтрощені багатоповерхівки в Бородянці. Одним з перших переломних моментів стало те, що наше ППО зуміло вціліти і виборола першу перемогу за українське небо.
Після цього вже активність російської авіації почала експоненціально затухати, і вона вже ніколи не залітала далі, ніж кілька кілометрів за лінію фронту.
Перші успіхи відкрили шлях західній зброї, ракета «Харм». Українці навчилися запускати цей американський снаряд з радянських літаків. Раніше це вважалося неможливим.
Що нам дали харми?
Ми придушили російську протиповітряну оборону і забезпечили можливість нашій ударній авіації наносити удари по наступаючим російським військам.
Розтрощені російські колони техніки стали наступним зламом. Далі Україна почала отримувати сучасні системи протиповітряної оборони та зенітні боєкомплекти. Паралельно з повітряною битвою поворотні моменти розгорталися на морі. Ось так навесні в тимчасово окупованому Бердянську балістичною ракетою «Точка У» ЗСУ знищили великий десантний корабель «Саратов».
Один був корабель знищений повністю, а два пошкоджені на тривалий період. Тобто оцей морський шлях логістичний для підживлення їх наступу на південній Україні, він був фактично зупинений.
Наступна ціль – той самий. Знищення Саратова і Москви перекреслило плани РФ на великі десантні операції, висадку в Одесі. В березні минулого року поворотним моментом на суходолі став відхід окупантів з Сумщини, Чернігівської та Житомирської областей.
Це фактично була втеча, яка була обумовлена вправними діями українських сил оборони. Спочатку в рамках оборони, потім контрнаступу.
Паралельно на півдні тривала битва за Маріуполь. За 3 місяці росіяни зрівняли місто з землею. Але незламні захисники Азовсталі на весь цей час скували найбоєздатніші російські війська.
Цілком ймовірно, що лінія фронту на цій ділянці фронту, російсько-українського фронту, могла проходити по Дніпру. Відповідно, під російським контролем мов би перейти лівий берег Дніпра в районі Запоріжжя. Відповідно, бої могли б йти в районі міста Дніпра.
Тоді, в найтяжчі весняні місяці війни, оборонці виконали два завдання – зупинили ворога і створили умови для наступного кроку – кроку вперед. Влітку ЗСУ розхитали росіян на півдні. Ті повірили, що наш наступ буде на Херсон, але окупанти отримали удар на півночі в Харківській області. І вже після цього почався наступ на Херсон. 11 листопада туди повернулися українські прапори. Вже тоді українці довели західним партнерам, що здатні не лише опиратися, але перемагати. Українці незламні та неймовірно сміливі. Так тепер кажуть про нас у світі. Сміливість та кмітливість – національний український бренд.
We have seen so many examples.
Ми бачили багато прикладів українських військ, коли вони використовували техніку в значно ширшому спектрі, аніж вона розрахована. Покласти протикорабельні ракети на вантажівку, поєднати це з турецькими дронами і вразити флагманський корабель – усі ці речі, інноваційність, креативність, розуміння, як використовувати технології, переконали більшість з нас на Заході, що Україна може опанувати будь-яке нове озброєння.
Так, Україна виборювала на полі бою своє право на сучасну зброю. Спочатку навіть передачу джавелінів та стінгерів партнери розглядали як можливу ескалацію в бік Путіна. Потім так казали про хаймарси та далекобійні гаубиці. Ще 9 місяців тому США категорично заперечували передачу Україні систем ППО «Петріот», а тепер вони їдуть в Україну.
Вы единственный народ в мире, который сегодня пользуется почти всеми технологиями военными этой планеты.
Ви єдиний народ у світі, який сьогодні користується майже всіма технологіями військовими на планеті. Немає такої армії взагалі ніде.
Нет такой вообще армии нигде.
Наразі Україна просить літаки, і, вочевидь, вони будуть. Як перші леопарди від Польщі, що цього тижня вже зайшли в Україну. Навіть Німеччина, яку критикували за неквапливість, нарешті відпустила гальма важкого озброєння. Зенітні гепарди системи ППО «Айріс-Ті» є чи не одним з найважливіших дипломатичних досягнень України. На своєму фронті цей рік працювала ціла дивізія дипломатів, безкінченні контакти із західними лідерами. На початку року візит в Київ виглядав як неймовірний прорив.
Я розумію, я вам
Першими наважились голови урядів Польщі, Чехії та Словенії. Але справжній бум почався після візиту Бориса Джонсона 9 квітня.
Добрий день, everybody.
Наразі відвідання України стало необхідним кроком для кожного європейського лідера. Це ніби доторкнутися до символу свободи і підтвердити свою відданість принципам демократичного світу.
До Киева, до февраля этого года, смотрите на все рапорты мира, ну где-то 15 лет точно, но 16, даже 17 лет демократия умирала на планете.
До Києва, до лютого цього року, дивіться на всі рапорти світу, десь 15 років точно, 16, навіть 17 років демократія помирала на планеті. Скрізь, скрізь ці всі путіністи, фашисти, комуністи всілякі, вони росли, і ви припинили це.
Везде, везде эти все
І за цей рік Україна змінила демократичний світ, довела, що за свободу і демократію треба не лише голосувати, але й битися. Навіть коли здається, що немає жодного шансу. Лідери вільних країн потягнулися до людей сталевої волі. Питання вступу до ЄС для України вже не виглядає таким фантастичним, а членом НАТО Україна майже стала де-факто. Члени Альянсу більше не сумніваються, Росію треба перемогти на полі бою, аби поставити у війні крапку, а не чергову кому.